Раніше я вже тут з вами був. Ми знімали цю квартиру, коли вона була з мебелью. Давайте подивимося, як вона виглядає зараз. Так, звичайно, інший стан. Дуже простора квартира. Ну, а зараз давайте по частинам. Так, за планом квартира має тут ось такий коридорчик. Його можна використати для збільшення санвузла. Санвузол в звичайному стані. Ну, якщо ви запитаєте, я вам відповім. Тут все працює. Давайте по кімнатам. Перша кімната. Вікна виходять у нас у двір, там, де я з вами стояв на попередньому відео. Шкаф купе великий. Так, друга кімната, ось така простора зала. І третя кімната ось така невеличка. Що ми тут маємо? Тут ми можемо вийти на велику лоджію, там є у нас погріб, він десь 2,5 у глибину. Коротше, найголовніше про перепланування. Можемо тут закласти стіну, зробити вихід сюди. Тут будуть дві окремі кімнати. Цю кімнату можна з'єднати з кухнею. Зараз ми підемо на кухню, і у нас буде велика кухня-вітальня. Вихід зробимо з тої кімнати сюди. Так, і буде велика простора кухня. Як ви зрозуміли, вікно кухні також виходить у двір. Ось що ми маємо. Будь ласка, долучайтеся до переглядів, давайте продавати. Гарна квартира. Сухо, тепло, затишно.